Сьогодні у випуску «Час пік» поховання захисника. Ужгород попрощався із героєм Євгеном Белкіним.
Вже всі люди не можуть, кожен день просинаються і бачимо ці тривоги.
День примирення. Закарпаття вшанувало особливий день історії.
Це та пам'ять, це та історична пам'ять, яку ми несемо і сьогодні.
Ужгород знову в жалобі. Сьогодні тут попрощалися з полеглим на війні захисником Євгенієм Бєлкіном. Віддати останню шану герою на набережній Незалежності зібралися друзі, рідні та побратими захисника. Від головнокомандувача Збройних сил України генерала Олександра Сирського зачитали пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах ЗСУ.
Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України старшого навідника 2-го мінометного взводу військової частини А-7089, солдата Євгенія Сергійовича Белкіна. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб, головнокомандувач Збройних сил України, генерал-полковник Олександр Сирський.
Євгеній Бєлкін народився 8 липня 1998 року в Ужгороді. Навчався у місцевій школі номер 20. Після її закінчення вступив до Ужгородського національного університету на юридичний факультет. Після закінчення вишу за власним бажанням вступив до лав Збройних сил України на строкову службу. Потім добровольцем пішов на війну захищати батьківщину.
На жаль, всі, хто йде туди, розуміють, що нелегка днина, нелегкий час їх чекає, і розуміють, що можна не вернутися живим, але у них горіла любов, про яку ми тепер говорили. У них горіло те відчуття, щоб дарувати мир і спокій своїм трудом, своїм подвигом всім нам, хто проживає тут, у нас в різній куточці нашої держави. І ми молимося, щоб цей мир якомога скорше настав. Вже всі люди не можуть, кожен день просинаються і бачимо ці тривоги, бачимо ці всю інформацію, яка накалює у нас ворожнечу, ненависть. І ми вже теж хочемо, як і хотів новопреставлений воїн Євгеній, цього миру.
Виконуючи бойове завдання, старший навідник міномета Євгеній Бєлкін загинув 24 квітня 2024 року, залишаючись до кінця вірним військовій присязі. Після заупокійної літургії жалобна хода вирушила із набережної Незалежності до пагорба Слави, де Євгенія Бєлкіна поховали із військовими почестями. У захисника України залишилась мама Галина та кохана дівчина Юлія. Щиро співчуваємо рідним, вічна пам'ять та шана герою.
На Донеччині поліг Віталій Мацула із Лазів Тячівської громади. Загинув під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Побєда Донецької області. Стрілець, снайпер 82-го року народження. Вічна шана герою. Закарпаття відвідали партнери з Пардубіцького краю Чеської Республіки. У центрі уваги продовження співпраці, втілення спільних транскордонних проєктів, підтримка у створенні реабілітаційного центру. Про це йшлося під час зустрічі, повідомив Василь Іванчо, заступник голови Закарпатської ОВА. Між Закарпаттям і Пардубіцьким краєм уже значний час триває продуктивне партнерство. Воно ґрунтується на спільних поглядах та потенціалові в розвитку різних галузей. За словами заступника голови ОВА Василя Іванча, одне з найважливіших питань сьогодні – це створення простору, де наші захисники після повернення з війни зможуть відновлюватися. Цього року для створення реабілітаційного центру на Закарпатті Пардубіцький край вже спрямував більше 8 мільйонів гривень. Загалом від початку співпраці партнери інвестували понад 26 мільйонів гривень для втілення спільних проєктів, тож робота в цьому напрямку буде тривати й надалі. Семеро чоловіків, яким обіцяли безперешкодний перетин кордону в пункті пропуску, опинилися на березі Тиси з човном та помпою. Наряд відділу Вилок помітив групу осіб, які намагались накачати гумовий човен. Побачивши прикордонників, зловмисники покинули плавзасіб та побігли до річки. Наздогнати втікачів вдалося за 20 метрів до держрубежу. Чоловіки вже встигли зануритися у воду та зрозуміли, що подолати річку не зможуть. За допомогою прикордонників горе-втікачі змогли вийти на берег. Усіх затриманих доставили в підрозділ для з'ясування обставин правопорушення. Затримані троє закарпатців, троє чоловіків з Хмельниччини, один з Кіровоградщини та один зі Львівської області. Чоловіки розповіли, що мали намір незаконно потрапити до Угорщини. Для цього знайшли в соцмережах ділків, які обіцяли їм допомогти перетнути кордон через офіційні пункти пропуску. З прибуттям в селище Вилок чоловікам повідомили, що в пунктах пропуску неможливо буде перетнути кордон, а тому доведеться перепливати річку. За запропоновані послуги чоловіки мали заплатити переправникам від 6 до 7,5 тисяч доларів із кожного. На Тячівщині сталося ДТП, внаслідок якої 13-річну дівчину-пішохода госпіталізували до медзакладу. 20-річний місцевий житель за кермом Ауді допустив наїзд на дитину, яка раптово почала перебігати дорогу. Внаслідок аварії малолітня отримала тілесні ушкодження. Її госпіталізували до районної лікарні. Водія освідували, він перебував за кермом тверезий. Слідство у справі триває. Папа Франциск призначив очільником Мукачівської греко-католицької єпархії Теодора Мацапулу. 8 травня у Ватикані повідомили, що папа Франциск призначив правлячим єпископом Теодора Мацапулу, синкела в справах монашества цієї єпархії. Мукачівська єпархія стала вакантною 14 липня 2020 року після передчасної смерті тодішнього єпарха Мілана Шашіка. Як відомо, новий владика Теодор з Івано-Франківщини.
З 6 лютого 13 року призначений на служіння в Мукачівську греко-католицьку єпархію у селищі Дубове, де до сьогодні був настоятелем парафії Різдва Святого Івана Хрестителя та Пресвятої Трійці у селі Красна Тячівського району. Від 13 квітня 17 року за призначенням владики Мілана Шашіка виконував обов'язки синкела у справах монашества Мукачівської греко-католицької єпархії. День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні третій рік поспіль відзначають в умовах повномасштабного вторгнення. Закарпатці теж не стоять осторонь важливої історичної події. 8 травня вшанували загиблих на пагорбі слави в Ужгороді.
Закарпаття долучається також до вшанування тих людей, які в свій час виборювали незалежність нашої країни. Сьогодні ми можемо провести історичну паралель і сказати, що і сьогодні наша країна, і наша область, наші закарпатці, наші люди виборюють незалежність для нашої країни.
Закарпаття разом з європейською спільнотою вшановує кожного, хто тоді захистив Україну і весь світ від гітлерівської навали. І з великим сумом згадують мирних людей, які загинули або постраждали від бойових дій та окупації, дітей війни і примусових робітників.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять героїв Другої світової війни 1939-45 років. Але це та пам'ять, це та історична пам'ять, яку ми несемо і сьогодні, і знаючи, що в ту війну, в ту пору загинуло 85 мільйонів населення планети Земля, то і сьогодні ми говоримо, що ми в цій війні не самі, ми пам'ятаємо про це, ми знаємо і ми бачимо, що міжнародна спільнота підтримує нас, щоб не мати тих наслідків, які мало людство за часів Другої світової війни.
Квіти до меморіалу загиблим воїнам на Сході і до могил українських героїв поклали очільники області, військовослужбовці, ветерани, їхні рідні та близькі.
Він загинув на третій місяць війни. Перед тим був обгорів, начався його воєнний шлях в Волновахі прямо 24 февраля. Вони вийшли туди і прийняли перший бой. Залишити його вдома було ніякої змоги, то було неудержимо. Він йшов целесообразно, ну, каже, я то не залишу ніяк і сидіти я не буду.
Дуже важливо пам'ятати своїх героїв, за що боролися наші люди, за що зараз бореться. І цей день, щоб вшанувати їх пам'ять, дуже важливий.
Сьогодні, як і тоді, ціною власного життя захисники дають гідну відсіч агресору, боронять свободу і суверенітет держави. Кожен прагне лише одного – перемоги і миру в рідній країні. У Довгому Хустського району загорівся будинок, де спали мама з дітками. Сталося це на вулиці Садовій. Власниця помешкання прокинулася від дивного звуку. Як з'ясувалося, загорілася крівля. Жінка вивела двох дітей на двір та викликала рятувальників. Загорання площею в 40 квадратних метрів ліквідували вогнеборці Довгого та Іршави. Вогонь знищив крівлю і речі домашнього вжитку, пошкодив перекриття на площі 5 квадратних метрів. Причину пожежі встановлюють. В Ужгороді на вулиці Капушанській загорівся автомобіль. Власниця припаркувала «Шкоду Фабію» біля супермаркету і пішла за покупками. А коли повернулась, з-під капоту вже йшов дим. Представники патрульної поліції, які першими опинились на місці події, за допомогою вогнегасника приборкали загорання до прибуття пожежних. А вже пізніше вогнеборці міста від'єднали клеми від акумулятора, аби убезпечити транспортний засіб від повторного займання. Вдівець, який лагодився виїхати за кордон, виявився солом'яним. Громадянина України, який намагався незаконно виїхати в Угорщину, виявили прикордонники Мукачівського загону. 44-річний харків'янин обрав пункт пропуску Лужанка, куди прибув разом зі своєю 16-річною донькою. Як підставу для виїзду за кордон під час дії воєнного стану чоловік надав на паспортний контроль свідоцтво про смерть дружини та рішення суду про встановлення факту її смерті. Під час перевірки документів прикордонники виявили, що вони повністю сфальсифіковані. До того ж встановили, що його дружина жива та наразі перебуває за кордоном. Надійшла скарга від жительки села Липча Хустського району про можливу наявність несанкціонованого стихійного сміттєзвалища на території Хустської громади. Держекоінспекція Закарпаття провела обстеження на цій території. Державні інспектори з охорони навколишнього середовища підтвердили наявність стихійного сміттєзвалища. На основі зафіксованого порушення інспекція підготувала і направила на адресу тергромади вимогу, якою зобов'язано ліквідувати стихійне сміттєзвалище, а також вживати заходи щодо запобігання утворенню стихійних сміттєзвалищ шляхом проведення просвітницької роботи і посилення контролю дотримання вимог природоохоронного законодавства.